Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко, і ви на каналі Road to the Doctor. У попередніх відео ми вже обговорили з вами з'єднання кісток тулуба, і сьогодні будемо обговорювати, як сполучаються між собою 22 кістки, що утворюють череп. Давайте повторимо, що череп складається з двох частин. Це мозковий череп, неврокраніум, який складається з 8 кісток, та лицевий череп, вісцерокраніум, який складається з 14 кісток. Таким чином, краї кісток наближаються одна до одної максимально щільно, і між ними залишається лише тоненький прошарочок щільної волокнистої сполучної тканини, який ми і називаємо швом. Вже зараз, коли краї кісток так настільки сильно наближені між собою, вони не здатні рухатися один відносно одного. Це нерухомий тип з'єднання. Шви ми можемо зустріти тільки у черепі, і з відео по артрології, а саме по основах артрології, ми вже знаємо, що шов може бути зубчастий, лускатий та плоский. Швів у черепі ми можемо зустріти й інші синдесмози, наприклад, вклинення, гомфозіс. Завдяки вклиненню зуб фіксується у комірці верхньої та нижньої щелепи. Ось ця зв'язка, тобто щільна волокниста сполучна тканина, яка сполучає корінь зуба з коміркою, називається періодонтальною зв'язкою. А інший вид синдесмозу – це схіндельози. Нагадаю, що схіндельоз – це сполучення між двома кістками, коли одна кістка заходить у щілину іншої кістки і там сполучається з нею щільною волокнистою сполучною тканиною. У черепі схіндельоз ми можемо побачити між клиноподібним дзьобом та щілиною, що утворена між крилами лемеша. Все, що ми обговорили до даного моменту, було синдесмозами, тобто безперервними і нерухомими з'єднаннями. Але в кожному відео про череп я говорив, що є один виняток, одна рухома кістка, завдяки якій ми можемо жувати та говорити. Точніше, двома суглобами, це два скронево-нижньощелепні суглоби. Кожен скронево-нижньощелепний суглоб утворений суглобовою поверхнею головки нижньої щелепи, яка розташована на виростковому відростку, та суглобовою поверхнею нижньощелепної ямки скроневої кістки. Це передня атлантопотилична перетинка, мембрана атланто-окципіталіс антеріор, яка з'єднує передню дугу атланта з переднім краєм великого отвору потиличної кістки. Позаду це задня атлантопотилична перетинка, мембрана атланто-окципіталіс постеріор, яка сполучає задню дугу атланта з заднім краєм великого отвору потиличної кістки.